Жито є не тільки корисною злаковою культурою, а й відмінним сидератом. Це надійний помічник власників дачних ділянок при виснаженні ґрунту, зменшення її поживних властивостей, погіршення структури. Щоб жито принесла істотну користь землі, потрібно знати, як правильно її вирощувати і використовувати в якості сидерату. Переваги та недоліки вирощування жита як сидерату. Ціна насіння жита становить всього 12-16 гривень за кілограм, відра зерен вистачає на 5 соток землі. Виросла на цій ділянці зеленої маси вистачить для оздоровлення земельної ділянки в половину гектара при використанні укісного способу. Корінці жита зазвичай намагаються залишити в землі і тому, що вони покращують її структуру і служать додатковою підгодівлею. Укосом називають зрізання зелені з метою застосування її на інших грядках. Жито як зелене добриво має низку позитивних властивостей. Ця культура невимоглива до кислотності складу, структурі ґрунту і може рости на важкій глинистій землі, пісковиках, заболочених ділянках. Її висока біологічна активність дозволяє отримувати поживні компоненти з погано розщеплюються з'єднань. Вона перешкоджає росту бур'янів, пирію, осоту берізки, лободи, так як мочковата коренева система паростків дозволяє їм швидко розростатися і вбирати поживні компоненти раніше бур'яну. Підвищує щільність легких піщаних ґрунтів з метою подальшого вирощування на них плодово-ягідних і овочевих культур. Зелена маса жита є універсальним природним добривом з високим вмістом азоту і фосфору. Сприяє осушенню перезволожених і заболочених земель. Ця культура приваблює хижих комах, що знищують городніх шкідників. Омертвілими корінням жита харчуються дощові черв'яки і корисні бактерії. Зола, одержувана від спалювання житньої соломи, відмінна підгодівля, що містить фосфор і калій, рослинність жива мульча, залишена разом з корінням в землі, захищає родючий пласт ґрунту взимку від промерзання, витримує морози до 30, а в інший час від пересихання ґрунту, його вивітрювання. Недоліки у такого чудового сидерату теж є. Ця рослина дуже висушує землю, що ростуть з ним по сусідству культури не отримують достатньої кількості вологи. Отже, жито не слід садити поблизу від основних рослин і чагарників, в міжряддях, при стовбурних кругах дерев. Жито сприяє появі і поширенню на ділянці дротяники, тому вона може бути попередником картоплі або його сусідом, якщо її посадити разом з хрестоцвіті, гірчиця або бобовими люпин-сидератами, щоб уникнути зараження ґрунту, коли і як садити жито для оздоровлення землі.
З 14 наявних видів цієї рослини лише один є культурним. В залежності від часу посіву він відомий в двох формах. Озимої – посів проводиться в осінній період, ярої – її сіють навесні. Обидві ці різновиди можна використовувати як сидерати, однак для поліпшення структури землі воліють садити зазначену культуру восени. Рано озиме жито не колоситься, а лише кущиться. Такі її властивості цінують садівники, які бажають збагатити ґрунт необхідною для неї органікою. Жито сіють і навесні, як тільки зійде сніг. Якщо в поточному сезоні не планується використання, засіваються ділянки землі, щоб найкращим чином використовувати всі корисні якості жита як сидерату, посіяти цю культуру, як радять досвідчені господарники, краще восени. Важливою особливістю подібного злаку є нарощування біомаси за 45 днів при оптимальній температурі 8-15 с. Проростає насіння жита при 20. До кінця цього терміну культура готова до зимівлі, сходи добре переносять низькі температури. До 21 С і безсніжні зими, навесні вегетація рослини починається при температурі від 3 С. Тому, як тільки урожай овочів буде зібраний, висівають жито. У регіонах середньої смуги України посівні роботи можна проводити в три стадії. Після 20 серпня, з настанням осені. В кінці три декади вересня, у південних областях жито можна сіяти в другій декаді жовтня. Закінчують посів до початку листопада. Насіння для посіву краще взяти торішні, так як молодий посівний матеріал не встигає повністю дозріти і має низьку схожість. При посіві жита слід врахувати, що її не слід садити на гряді, де попередниками були злакові культури, оскільки їх всіх об'єднують спільні хвороби і шкідники. В ідеалі її сіють після кабачків, томатів, огірків, перцю, редису, квасолі, перцю, гороху, малини, полуниці. Технологія проведених робіт по посіву жита полягає в наступному: звільняють ділянку, призначений під посівні роботи, від бур'яну, плоскорезом злегка розпушують ґрунт, добре поливають його при необхідності, потім проводять посів насіння. Їх густо сіють, розкидаючи зерна поверх землі в хаотичному порядку або висівають їх в борозни, відстань між якими 15 см. Посіяне насіння закладають в землю граблями або плоскорізом. Для глинистих ґрунтів така глибина забивання становить близько 2 см, а для пухкого ґрунту – приблизно 5 см. Як доглядати за культурою в подальшому, що потрібно її скошувати, закладати зелену масу в землю. Жито росте швидко, особливого догляду не вимагає, лише в спекотні дні посіви її потребують поливу, якщо культуру вирощують на сильно виснажених землях. То раз або два в сезон непогано підгодувати рослини розчином добрива з азотом нітрофоскою.
З розрахунку 20 грам 2 або водним розчином коров'яку в співвідношенні 1 частина гною до 10 частин води. Це сприяє зростанню густий і соковитої зеленої маси. Способи використання: у фазу масового косіння укісною зрілість жито вступає через місяць або півтора після посадки або з часу відростання зеленої маси при передзимових посіві. Використовувати жито на сидерат краще до утворення перших колосків, інакше коріння злаку стануть грубими і перегнивати будуть довго. Через кілька днів після скошування зеленої маси жита молода зелень починає рости знову. За сезон можна виростити до 3 врожаїв, багатих живильною біомасою. Експерти рекомендують косити травостій навесні і влітку. Восени його залишають на корені зимувати з метою утримання вологи і снігу. З трав'яною рослинністю, травостоєм можна вчинити по-різному, залишити жито недоторканою на зимівлю, а навесні скосити існуючу зелень і закрити її при перекопуванні в ґрунт на глибину близько 15 см для легкого ґрунту або 7 см для важкої ґрунту, скосити плоскорізом косою, тримером паростки культури, висота яких до цієї пори досягає 30 см, ділянку перекопати. Скошені стебла залишити на ділянці в якості мульчі. Можна також покласти скошену траву в компостну купу перегнивати, якщо ви плануєте зробити з житньої зелені компост, то догляд за купою зажадає регулярного поливу покупними препаратами для компостування згідно з інструкцією, наприклад, Байкал-1, Стимулін, розчином коров'ячого гною або хоча б просто теплою водою. Це необхідно, оскільки бактерії, що сприяють розкладанню зеленої маси, можуть добре розмножуватися лише у вологих середовищах. Якщо жито все ж переросла і заколосилась, а залишати її в зиму ви не плануєте, то скошеної житній соломою як натуральним дихаючим матеріалом добре утеплити на зиму дерева, кущі, багаторічники. Відео «Жито для поліпшення родючості ґрунту». Використання жита в якості природного зеленого добрива, безсумнівно, оздоровить ґрунт земельної ділянки, що в підсумку призведе до підвищення врожайності зростаючих на ньому культур.